Diana and Roma. Family.
Вау! Дівчатка проти хлопців!
Проти хлопців!
Челендж! У цьому челенджі ми повинні лопнути кульки з цих гармат. Хто лопне найбільше кульок, той і виграє. Почнемо. Єй!
О, ні! Єй!
Гаразд. Єй! Останній. Молодці, хлопці.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Перший бал хлопцям.
Наступний челендж.
Так!
У цьому челенджі ми повинні закинути ці м'ячі в лунки. Команда, яка закине більше, виграє. Поїхали!
Є!
триста шістдесят без зупинки.
Вперед! Вперед! Єй!
Давай, давай, давай! Так, давай, давай! Так! <gasps> Брат, залишилось тільки дві. Швидше! Так.
Так, ми зробили це!
Ні. Треба порахувати кульки.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять.
Ми маємо чотирнадцять.
А ми маємо шістнадцять!
О!
Єй! Цей бал йде дівчатам.
Наступний челендж. У цьому челенджі ми будемо пускати кораблики. Хто перший дістанеться фінішу, той і переміг. Арр. Три, два, один, вперед!
Три, два, один, вперед! Вперед, вперед, дівчата!
Є!
Ще один бал хлопцям.
Наступний.
Так! У цьому челенджі ми кидаємо кубик, випадає число і стільки стаканчиків ми скидаємо. Перша команда, яка скине всі стаканчики, виграє. Поїхали! Є! Почнемо!
Єй!
Два! Один, два.
А-ау! П'ять! Один, два, три, чотири, п'ять.
А, один. <laughs> Один.
Хоя! Вперед! Шість! Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Залишилось тільки два.
П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. А?
У нас п'ять! Так! Один, два.
Ми виграємо наступний.
Дівчата виграли цей раунд.
Наступний. А зараз ми підемо в боулінг. Перемагає команда, яка влучить на більшу кількість веж. Поїхали!
Три, два, один, вперед!
О!
Три вежі впали.
Наша черга збити шість веж. Три, два, один, вперед! Єй!
Шість.
Що? Так! Чудова робота! Подивимось, як нам пощастить. Перемагає команда, у якої більше кульок в стаканчиках. Вперед! Давай! Добре, давай рахувати.
Так.
Маємо тридцять п'ять. Тепер наша черга! На старт увага! Руш! Вау! Здається, ми програли.
Uh-oh.
Давай порахуємо. У нас тридцять вісім кульок.
Єй!
Бал дівчата. О, так.
Челендж завершився. Нічия!
Привіт!
Йо-хо! Давайте влаштуємо Water Balloons Challenge. Обирай свій колір.
Я перший.
Добре.
Мій колір червоний. Є!
Я наступна.
Вперед, вперед, вперед.
Жовтий.
Моя черга.
А?
Я зелений.
Привіт.
Мій колір синій. Вау!
У всіх є лайки.
А?
Під час виконання кількість лайків буде змінюватися в залежності від ваших успіхів.
Добре.
Ви готові?
Є!
У-ху-ху-ху! Кульки тут! Ух, сині!
Дякую.
Червоні кульки для тебе, Рома!
Вау!
Зелений колір для тебе.
Єй!
І жовтий!
Єй! Жовтий мій улюблений колір.
Готово!
Ні.
Треба наповнити кульки водою.
Ходімо.
Ух! О-оу!
Вау!
Ой. Супер! Є!
Ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Uh-oh. Несмачно.
Треба лопнути якомога більше кульок. Але пам'ятайте, дротики дуже гострі.
Гаразд.
Беріть.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Uh-oh.
Діти, нам потрібен челендж.
Ні!
Ауч, ауч, ауч! Стоп, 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 стоп! Оу! Ходімо, пограємо біля басейну.
О, є!
Вперед, вперед, вперед!
Є!
Давай, давай, давай.
<laughs> Ходімо!
У мене є новий челендж для вас. Потрібно лопати повітряні кульки за кермом машини.
Вперед!
На старт, увага, руш!
Синій. О, ні! Я нічого не лопнула. Жовтий. О! Я теж нічого не лопнула.
А ось і монстр трак. Я не лопнув жодної кульки. Зелений! Нуль.
Друзі, дивіться!
Гей! Час грати! Вау! Це як батут!
Всі втратили один лайк.
У цьому челенджі вам потрібно скотитися якомога далі. Нумо!
Є!
Вперед! Іхау!
Моя черга. А! Вау!
У цьому челенджі перемагає червоний колір. Переходимо до наступного. Привіт! Вам потрібно потрапляти кульками в лунки і забирати бали. Вогонь! Оу!
Ні! Тепер моя черга.
Ау! Ти дуже близько. Спробуй ще раз.
Добре.
О, так! Десять! Тридцять! Дуже круто!
Три, два, один, вогонь!
Хе. А?
О, ні, я промахнулась.
Ха-ха. Челендж завершився. Ходімо далі.
Так.
Діти, ви готові до сюрпризу? Нумо! Спробуйте лопнути ці кульки.
Хм, ідея. Використаємо дарт. Є!
Жовтий.
Вау! <laughs> Моя черга.
Червоний.
Оу! Три, два, один, вперед!
Зелений. Синій.
Стрибай!
Вуху!
Є! Воу-воу-воу-воу-воу!
Вау! Бувай!